Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В цьому відео я розкажу про насіння огірків, які буду вирощувати в цьому році. Як і у випадку з іншими овочами, я надаю перевагу саме гібридам. Ви можете подивитись на моєму каналі окреме відео, де я розказую, чим мені гібриди подобаються набагато більше, ніж сорти. В цьому відео я скажу лише коротко, що гібриди мають набагато більш компактну рослину, яка займає менше місця на шпалері, потребує менше догляду, але при цьому урожай з неї зберете ви набагато більше, ніж сортів. Перший гібрид, про який я вам хочу розказати, це гібрид Мадрилен F1. Це самозапильний гібрид з терміном вегетації приблизно 38-40 днів. І такою його приємною характерною особливістю є те, що він толерантний до низьких температур. А враховуючи, які у нас останні холодні весни, то це дуже хороша перевага. Також він дуже урожайний і має класний смак. Я його вирощував в тому році, дуже сподобався. Наступний гібрид – це огірок Бьорн F1. Це також самозапильний гібрид, теж темно-зелені плоди циліндричної форми, і теж він досить стійкий до несприятливих умов. Також він урожайний і дуже смачний. Мені вони з Мадрилен чимось схожі. Єдиний такий, можу сказати, маленький недолік, Бьорн і Мадрилен мені сподобались менше саме в консервації, вони трошки менш хрумкі. До речі, якщо ви знаєте гібриди, які дуже такі класні, хрумкі в засолці або в маринації, напишіть, будь ласка, назви, було б цікаво також спробувати їх. Наступний огірок – це Capricorn F1. Цей гібрид уже має трошки довші плоди, вони приблизно десь 12-14 см і не такі товстенькі, як Бьорн і Мадрилен. Це також самозапильний гібрид і також дуже смачний. Ще його особливістю є те, що він добре переносить спеку. І те, що я для себе відмітив, от саме Каприкорн мені сподобався в засолці. Класний хрумкий огірок виходить. Наступний огірок – це Балкан. Балкан – це теж такий більш видовжений огірок, приблизно 38-40 днів вегетації, теж дуже урожайний, смачний. Також у нього короткі міжвузля і він стійкий до хвороб. І теж він мені сподобався, як він себе веде в засолці, теж досить хрумкий і хороший огірочок. Наступний огірок, який я вибрав, це Кріспіна F1. Огірок Кріспіна F1 – це теж високоврожайний гібрид огірка, теж самозапильний, і він мене підкупив саме таким виглядом, що у нього такі красиві білі смужки. От єдина перевага у сортових огірків, наприклад, у таких сортів, як Джерло, от вони мені подобались візуально, у них такі класні білі смужки, і вони плотні і дуже класно ведуть себе в засолці. І тому от мені Кріспіна по фотографії здався чимось схожим, я вирішив його попробувати. Наступний гібрид огірка, який я вирішив спробувати, це огірок Сатина F1.
Це також самозапильний гібрид. У нього також видовжені огірки, і він також дуже смачний і стійкий до хвороб. Я його ще не висаджував, в цьому році буду пробувати вперше. Наступний гібрид – це Мадейра F1. Це новинка, новий гібрид на ринку. У нього приблизний термін вегетації десь 40-45 днів, і також висока стійкість до стресових умов. І також холодостійкість, що теж є перевагою. Буду теж пробувати його вперше. І останній огірок, який я буду висаджувати в цьому році, це Амур F1. Амур F1 багато городників хвалять і за його врожайність, і за його стійкість до несприятливих умов. І навіть, ну, от я читав в описі, що може бути до 8 огірків у одному вузлі. Це дуже класно. Ну, буду пробувати. Пишіть також в коментарях, чи пробували, які ви гібриди пробували, які вам сподобались. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь і не забудьте поставити лайк цьому відео.